Демографічна криза насувається на Україну. За останнє півріччя народжуваність у нашій державі скоротилася у 1,5 рази. На сьогодні на одного новонародженого припадає троє померлих. Невтішну статистику експерти спостерігають і на Прикарпатті. Яка тут ситуація, наша Ольга Бабенко з'ясовувала.
87 655 новонароджених та 250 972 померлі. Таку демографічну статистику в Україні зафіксували впродовж останнього півріччя.
У нас є низька народжуваність, у нас є низька тривалість життя населення і плюс від'ємне сальдо міграції. Все це є ознаками демографічної кризи.
Висока смертність та низька народжуваність в Україні спостерігаються ще з 90-х років. Проте саме через війну демографічна ситуація помітно погіршилася.
Воєнні дії на Сході, які розпочалися в 2014 році, анексія Криму, вона знову ж таки вплинула, ось ця нестабільність, невизначеність вплинула на демографічну ситуацію. Ну і найбільш критична ситуація вже спостерігається з 2022 року після повномасштабного вторгнення. Люди, втікаючи від повномасштабного вторгнення, вони залишаються, осідають за кордоном, і це призводить разом з тим до зменшення кількості жінок репродуктивного віку і в результаті до старіння населення.
Впродовж 6 місяців на Прикарпатті померли понад 8,5 тисяч людей, а натомість народилися всього 3900 дітей. У міському пологовому кажуть, охочих народжувати в теперішніх реаліях не так багато.
На цей рік у нас за 6 місяців ми можемо спостерігати на 60 пологів менше. Тобто війна дає свої корективи, і навіть при тому, що мерія сприяє народжуваності, вона виділяє кошти людям, які з міського ОТГ родили 20 тисяч, військовослужбовцям 50 тисяч, але війна дає про себе знати. Економічна ситуація, стабільність в країні – це все впливає на пологи.
Однак є й ті жінки, які навіть попри військові дії в Україні готові народжувати. Серед них і пані Галина. Вона мати трьох дітей, і її наймолодша донечка з'явилася на світ нещодавно.
Звичайно, що є певні страхи. Мені здається, як і в кожної жінки є переживання, хвилювання за свою дитину, як буде. Тобто є багато нюансів. Але, незважаючи на це, все ж таки діти – це наше щастя, це майбутнє. І коли ти бачиш цей комочок щастя поруч з собою, то якось всі хвилювання, вони вже йдуть так на задній план.
А це Роксолана. Вона разом зі своїм чоловіком Девідом приїхали до Івано-Франківська з-за кордону, адже чітко вирішила – народжувати будуть виключно в Україні.
Звичайно, страшно, особливо нам так попало, що коли були вибухи, то ми вже були в Україні, і це було останні тижні моєї вагітності, що я не знала, <laughs> як, що, і з відключенням світла також було важко, тому що Підніматися весь час було досить важко. Але тим не менше, я вважаю, що все рівно воно того було варто, щоб приїхати сюди, тому що наші лікарі все ж таки кращі, ніж в Європі, і це вже переконано дійсно.
Медики кажуть, намагалися створити для породіль максимально комфортні умови, аби їхні пологи минали легко. А відтак сподіваються, що жінки будуть народжувати.
Це у нас індивідуальний пологовий зал для прийому пологів, це крісло для жінки, яка народжується, це дитячий столик для того, щоб зразу оглянув неонатолог, подача кисню, подача тепла, все тут є облаштовано, що дитинка потребує перші хвилинки після народження.
Проте, аби стабілізувати демографічну ситуацію в країні, знадобиться чимало часу. І зробити це вдасться лише після перемоги, каже соціологиня Олександра Пташник.